Добрий день, мої любі, дорогенькі мої. Ви знаєте, читая псалми, знайшла один псалом, двадцять сьомий псалом Давида, який, на мою думку, дуже відповідає е, псалому молитві. І мені так хочеться, щоб його читав кожний воїн, кожний той, хто боїться. Це псалом захиста, коли ми просимо Бога захистити нас. Послухайте його, будь ласка. Господь моє світло і моє спасіння. Кого мені боятись? Господь захисник мого життя. Кого маю лякатись? Коли підуть на мене злочинці, аби пожерти моє тіло, то мої переслідувачі й вороги спіткнуться і попадають. Хоча би взяв мене в облогу ворожий табір, моє серце не злякається. Навіть якщо підуть проти мене війною, то й тоді я не втрачатиму надії. Одного прошу я в Господа і одного прагну, аби протягом усього, усього мого життя я міг перебувати у Господньому домі, оглядати Господню красу і віддаватись роздумам у його храмі. Адже Він сховає мене в своїм наметі в день недолі, Він заховає мене в потаємному місці своєї скинії, підніме мене на скелю. Тепер же піднесеться моя голова над моїми ворогами, що оточують мене. В Божому наметі я приноситиму жертви з радісною хвалою. Я буду співати і грати Господові. Почуй, Господи, мій голос, коли я волатиму. Помилуй мене і дай мені відповідь. Під Твоїм натхненням моє серце почуло. Шукайте мого обличчя. Тому я, Господи, справді шукатиму Твого обличчя. Не закривай від мене свого обличчя, не відвертайся в гніві від раба свого, будь моїм помічником. Не відкидай мене і не залишай мене, Боже, Спасителю мій. Хоча б мій батько і моя мати залишили мене, та Господь мене прийме. Господи, навчай мене Твоєї дороги, і задля моїх ворогів провадь мене прямою стежкою. Не видай мене на произволяще моїм ворогам, бо проти мене повстали фальшиві свідки, що палають насильством. Я ж сподіватимусь побачити Господні блага на землі живих. Тож надійся на Господа, будь мужнім, і нехай зміцняється серце твоє, покладайся на Господа. Бажаю всім нам Божої перемоги, любі мої, хай прийде мир Божий в наших серцях, спокій в думках, затишок в кожну домівку і злагода в кожну сім'ю. Божих благословінь вам!